Привіт, чоловіче, поки ми зараз побачите, кого я вибираю, які картки мені випали в драфті, я зараз скажу вам про свою першу попитку в драфті. Це була друга, перша була максимально невдалою. Давали нам жетончик на халяву, через тиждень тільки пішов в драфт, не сразу, через тиждень. Вибрав схему 4, 1, коротше, одним ЦП, двома ЛППП, двома ЦАПами і ФРВ. І це була фатальна помилка. Чому? Бо тому що мій ЦП все одно ходив в атаку. І виходить, у мене він один був, і він ходить в атаку, і виходить, у мене немає центра поля пустий. Якщо я йому не став би, він все одно біг в атаку, біг в атаку, біг в атаку. Коротше, я навіть не дограв гру, в першому таймі я сразу лівнув, бо тому що то боль була. Я просто психанув, лівнув, ну його нахер, думаю. Шансів так я програвав тоді вже 4-0. Ну, ви самі розумієте, коли у вас немає 0 ЦП в центрі поля, як обороняться? Ніяк. Другий раз мені випали кращі схеми, ви тільки що бачили, схема з ЛППП двома ЦОПами. Хороша схема, мені дуже сподобалася. Я, в принципі, таку саму граю, тільки з вінгерами, а не ЛППП. І це максимально прикольно. Побачите, куди я дійшов, які були матчі. Перший матч взагалі був булказавр лютейший. Розкатав його, навіть вам це не буду показувати. Інші матчі вже були попитні. Другий матч такий собі теж. Я б сказав, що там був сильний СОП, але непоганий СОП. От третій, там вже такий потняо був хороший рах, я з ним. Візьму футре, Решфорд. Блін, мінус. Йоп твою дивізію, я ж не подивився, що там нема лінка. З таким екшеном лютейшим, тому, як то кажуть, не буду довго затягувати, не довго буду тараторити. Як то кажуть, щоб ви почули прямі емоції з мого драфта, тому насолоджуйтесь, як ви думаєте, виграю чи не виграв. Ну, в принципі, побачите в кінці, але спойлер, до фіналу я, звісно ж, дійшов. Як то кажуть, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, і все буде чики-бомбоні. До зустрічі в нових відео. Приємного перегляду.
Sul terreno di gioco, fuori la voce, facciamo sentire tutto il nostro calore.
Так, ну тут дивіться, який вже потужнєвич у нього. О, Ібра, Ібра, пацани, Ібра.
Si affida a questo
Ібрагімович, Кафуню. Йому її не хватає. У нього фізуха, бачите, як видигається. Забив гол. У нього він здох уже. Тобто я ним пробіг трошки, у нього фізуха дуже довго встановлюється. Який у нього пейс? 70. От вам і Ібра, хто хотів і на Ібру подивитися, бачите, не все так просто, не все так просто. Оп, і сразу гол. Ну бачите, чуть-чуть, просто один раз прощолкав і все, і один раз. Але ж, кікоф. Кікоф не от Решфорда. Цю кунсткамеру. Кунсткамеру з грою. Чомусь моментами пасик просто, просто мертві. Ну і тут того Ісак. Ісак Ньютонович буде просто рішати. Бам. Ісачела.
Треба було воротаря подвинути. І буває. Гайтана, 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 Бон Маті, Гайтана. Гайтана, Гайтана. Именно кулаком. Ну, забив Решфорд, Вірц і Айтана і Ісак. У нього Ібра забив і Діабі. Та по статам я не знаю. По статам судить тяжело. Взяти того самого Решфорда по статам і взяти того самого, прочитав його. Оп, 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 оп. І Галас. Не повні 60к примерно. Собача будка непогано. Бля, він Ван Бісака. Бля, ну я нахер я цього вратаря двигаю, нахер. Собача будка, лоху програю опять нахер. Ну, конечно, конечно, нахер. Конечно, таку дерьмо проп. От то тобі це все така гра нахер. В моменті создаю, забити не можу ніхера, зато всякі лохи забивають. Ладно, кікоф накинув, завалили, завалили лицо. Це стиль біга такий. Бам, забиває. Ладно, ну, ні, ну непогано, типа, ну. Коротше, не знаю. <laughs> Не я. Це косячить гра. Роз'їбав. Оце за це, оце. Все, бач, все. Бля, я знову воротаря дергаю. Я не розумію, чому я воротаря дергаю. Розумію, чому так. Бля, це довбойоб сразу на банку. Це просто, бачиш, це гра. Це не я, це не я, це гра. Це гра. Просто гра душить мене. Довбойоб на банку, сразу довбойоба на банку. Ну і гол, да. Ну що він все забиває, бачите? Що я можу зробити? Давай, малышка, Айтанка. А, що? Все делаю для того, щоб забити гол.
Роз'їбав, бляха, уйобка. Самба, сука, підграй. Він не встигає, окей. Айтана? Во, ну це не моя ігра. Ну я ж кажу, я б його розвалив би, просто що ну не хотіло, Вірц просто руїна. Руїна просто, паршива. Просто паршива руїна не забивала. Ай. Ну, бапу, бапу, бапушечка, да. Один моментик пустив, конечно. Ну що, пенальті давайте тоді вже. І футра не замін. Короче, заміна максимально в мене жахлива. Хорош моя ліверпульська дурочка. По центру б'є, хорошо. Бляха, слабо вдарив, слабо вдарив. Бонмачі, давай, малиха. То сам балох. Якщо що, то це не вам, це йому. Дивимося, фінальний. Ого, єма, єма. Ну тут, конечно, составчик, да. Ну це походу, тут вже точно лузямба буде. Ну, фінал. Фінал програти не стыдно. <laughs> Вийти в фінал тяжело. <clears throat> Состав годний. Ну, конечно.
Please meet your wife at the ticket office. Thank you.
Нема швидкості, бачите, вони його на ізі доганяють. Ісак. Ісак, бачите, як Ісак зірвався? Мені сьогодні впав до складу батлс. Ні, ну це хороша картка, звісно, хороша. Тобто в якомусь там шостому дивізіоні грати ним, то, звісно, це буде хорошо, але коли ти будеш грати проти жорстких составів, то ти будеш розуміти, що ця карточка нічого не може. Звісно, ну, це з розвороту давав, тому тут нічого поганого немає. Ну да. Бачите, сразу, відразу просто. Один косяк і все. Ну тут жорсткий ЦОП. І тут, ну да. Тут вже він. Тобто в моменті 78 карточка просто імба, а в іншому моменті він вже все. Давайте! У, тривелка! Тривелка Ішака.
Нема офсайда? Яку шляпу я забив? Яку же шляпу я забив? Сіком, а ти думаєш, чим переключається? Це ж офсайд? Це не офсайд був! Ідіотська гра, паскудна. Офсайд, блядь. Це опять ці Ну, треба було не бити, треба було не бити, да? Треба було не бити. Ну все, зараз опять не можу переключитися на опорника і все, і пісець. І пісець, і не можу переключитися на цього блядського опорника, просто неможливо. Неможливо, ця позорна гра не дає мені переключитися. Я не знаю, як переключатися, у мене все криво. Ну да, тут гол. Ну все, Атос, Атос, Портос і Пардос. Перемог получив бан. Ти що, гониш вигравати? Ти що, гониш вигравати? Потужні типи, конечно. Да, ГГ. <clears throat> Зато в нього вірус рішає. Зато Собчика вірус рішає. А голова щось розбилася. Ти хоча б міг пограти? Ну це да. <clears throat> Ще кине на мене репорт і мене забанять. Ще кине на мене репорт і мене забанять. За поінти грав. Ну це, звісно, я не знаю, для чого ви граєте на поінти, ну ваш вибір. Вам не жалко поінтів? На читаків? Це, звісно, топовий дроп коне якийсь. Типу. І <coughs> голова розбилася. Ужас. Топовий дроп, пацани. Топовий дроп для топового Жемича. Це, ну, це жесть. Ну, типа, камон. <laughs> Не, даже не, а, на 81 є. Я вже хотів жалітися, що немає 81-х. <laughs> Ну, суп, конечно, говно. Ну, що поделаешь, такі бувають уроди. Поїхав, мега набор, може щось пода. Воротар, волкаута немає, Нігерія. Ну, це 85, наверное, якщо не помиляюся. Чи 84. Да, 85. Ну, непогано, вже непогано. Хоча б картка 85 рейтингу, по факту. В тій самій FC 25 такі нагороди. О, тут ще Лукаку дали ось все. Ну, непогано, вже непогано. Ти що стоїш? Нічого ти не стоїш. Я не буду продавати за 3000, бо тому що це камон, це тупо. Ти що стоїш? Ти нічого не стоїш.